Привіт, Арнольде! Отакої ти вирішив підкачатися? Як вони сміють? Арнольде, покажи їм, чого ти вартий. Йой, Арнольде, твій кров'яний тиск ще ніколи не був таким високим. Будь обережний, високий артеріальний тиск впливає на кровоносні судини у твоїх очах, що може призвести до сліпоти. Зазвичай така втрата зору тимчасова, мабуть. Аби безпечно дістатися додому, потрібен собака поводир Собаки поводирі проходять навчання, яке триває півтора роки, а їхня вартість може досягати 20 тисяч доларів. Собака для тебе занадто нудно? Як щодо поні. Тренувати поні поводиря легше, ніж собаку. Плюс це чудовий варіант для людей з алергією або для мусульман. Файне капелюх, Арнольде! У сліпого не так багато варіантів для дозвілля. Тому надягай навушники і розслабся. Але пам'ятай, вплив звуку вище 85 дБ шкодить слуху. До речі, гучність навушників 95 дБ, А рок-концерт волає на 115 дБ. Шум реактивного двигуна досягає 160 децибел, при яких барабанні перетинки лопаються, а 180 децибел смертельні. От ти вдома, Арнольде. Ем, Ти живеш на космодромі? Ні, тоді бережися. Арнольде! Шкода, але до всього іншого ти ще й оглох, але не впадай у вічей. Для спілкування людей, які одночасно сліпі та глухі, доступні мова жестів, алфавіт лорна або рукавичка Брайля. Рукавичка це пристрій з контактами з провідного матеріалу. При підключенні дані передаються на основі принципу Брайля, а для прийому сигналу використовуються вібраційні індикатори. Здається, ти володів рукавичкою повернувся до тренувань. Тільки замість спортзали ти завіявся у жіночу роздягальню, друзяко. Як незручно. Але принаймні твій зір повертається, навіть якщо лише на мить, якого біса, що й зовнішністю неже діти дивляться. Тобі не можна ні з того, ні з цього змінювати стиль. Ти все псуєш, трясці його матері. Гаразд, ти знав, що в середньому белькочеш сім тисяч слів на день, і тому після року мовчанки ти. Або дай тобі, Арнольде. Я все для тебе роблю. Ти маєш слухатися, Арнольде. Ти з дуба впав? Ця стереосистема видає звук більше ніж у 150 децибел. Він розірве твої барабанні перетинки. Навіть такий бевзі, як ти, має розуміти, що не варто її вмикати. Годі, Арнольде, я забираю не тільки стереосистему, але й мобілку, ноут, Xbox і всі твої цяцьки. Брикатися надумав. А ну ходи сюди. Ось тобі, малий просече. Ну, не смів вмикати стереосистему і нек. Yeah. <кхем> На якої хуляри, Арнольде, якщо ти знову такаутнеш, знімемо відео, що буде, коли тебе живого розпиляти на тисячу шматків. Ось так. А зараз приведи себе до ладу. <клух> Після річної мовчанки звук твого голосу суттєво зміниться. Мозок налаштовує голос, спираючись на слух. А за рік вуха забудуть, як ти звучав. Та й розмовляти після довгої мовчанки буде боляче. Без тренування голосові зв'язки ослабли, а твої легені швидко виснажуться через нестачу повітря. Виглядаєш чудернацько, усе гаразд? Ти змінився. Пам'ятай, ти завжди можеш зі мною поговорити. Привітики, Арнольде! Шпигуєш за людьми? Ти знаєш, не так файно бути нишпоркою, особливо таким нахабним. Я ж попереджав, як витріщаєшся на сонце, готуйся до опіків баньок дурнику. Наші очі дорога, по якій подорожують світлочутливі клітини. Вони люблять сонце, але на відстані. Коли ти дивишся на сонце, ти кидаєш їх прямо у полум'я. Також ультрафіолет шкодить білкам у кришталику, поступово погіршуючи видимість. Стережись, Арні! О, ні, ти впав у рідкий бетон. І не можеш виборсатися, тож доведеться витріщатися прямо на сонце. Чим довше дивишся на сонце, тим глибше ультрафіолет проникає у очі. Спочатку він обпікає зовнішній шар рогівку. Потім пошкоджує білки у кришталику очей. А далі досягає світло чутливих клітин сітківки. Тож ти вже не рюмсаєш, арні, так? У твоїх очах не лишилося сліз. А це що? Невже хмара? Але ж сьогодні день футболу і влада штучно розганяє хмарини. Проте це ще не найгірше. Йой не варто було вставляти ці сірники у очі. Що, не думав, що знову мріятимеш про сонце? Ой, ярні, ти осліп! Сонячна сліпота може бути центральною або периферійною. У деяких випадках може виникнути нічна сліпота, коли людина не бачить нічого в поганому освітленні. Перевіримо твій зір, знайди кнопку Вподобайку і тисни. Так ми переконаємось, що з очима у тебе все добре. Прокинься Арні! Я ж казав, що шпигувати за бертою — погана ідея, а ось і наслідки. Тож погодиться піти на побачення з тобою, Арнольде. Що ж добре, що ти додумався нап'ялити окуляри, щоб виглядати розумнішим, але вона побачить справжнього тебе. Ти плануєш весь час одягати чужі окуляри? Це не найкраща ідея, хлопче. Око людини з поганим зором схоже на несправну камеру, де зображення не потрапляє на матрицю. Лінзи окулярів допомагають більш чітко направити зображення на ціль. Носити окуляри для зору при здорових очах це як збивати вже сфокусовану камеру. Вперед, назустріч коханню. Обережно, Арні, у цих окулярах ти як короткозора людина без них. Може, знадобиться тоналка, чи ти виставиш таке фото в Тіндер? Ти береш овочі на побачення? Дивний вибір. Арні, не боїся, що окуляри зіпсують твій дорогоцінний зір. Кажуть, використання окулярів на здорових очах може призвести до короткозорості чи далекозорості, але це міф. Використання окулярів не зіпсує очі, але є багато інших факторів, що можуть призвести до повної втрати зору. У таких випадках можна скористатися донорськими частинами ока. Наприклад, рогівка одного ока коштує 30 тисяч доларів. Вже вечір до чого окуляри від сонця? Гадаєш, у них ти крутий перець? І звідки ця машина? Гернольде, ти продав свої очі? Коли я казав, що вони цінні, я не спонукав їх продавати? А, ти продав лише одне. Це одна велика помилка. Два ока забезпечують стереоскопічний зір. Тривимірність. Що ж, тобі краще лишатись у 2 d вимірі? А він спить як дитя, Гарнольде. Так можна й все життя проспати. Час прокидатись. Люди сплять одну третину свого життя. Під час сну організм повністю відновлюється. Деякі види птахів, морських ссавців та рептилій можуть не спати до десяти днів. Одна половина їхнього мозку спить, а інша працює. І щоб не гайти цей час дарма, стрімер Ей Andy спав в онлайні і за одну ніч заробив на донатах 16 тисяч доларів. Здається, хтось ломиться до твого дому, Арнольде. Пробіля! Арнольде, хто ці люди? Вони не схожі на твоїх друзів. Вітанечка, страхопуде! У тебе знову неймовірні неприємності. Що це в дідька за дивне місце? Схоже на якийсь гуртожиток, але не найкращого університету. Вау, Ернольде! Ти можеш стати зіркою нового цікавого реаліті шоу! Звідки вони дістали досьє на вас усіх, навіть мені це вже лячно. Йой, Арнольде! Напевно, ти сюди потрапив помилково. Що ж вони хочуть від тебе? Ой ой, мені це все не подобається. Арнольде, невже тобі не вдалося заснути? Доба без сну супроводжується головним болем? У вухах в'являється фум. І порушується пам'ять. Вважається, що в середньому людина може витримати не більше п'яти днів без сну. Далі починається справжнє випробування. З'являються зорові та першим, хто встановив світовий рекорд, був 17-річний Ренді Гарднер. Він не спав 11 днів. Але згодом рекорд побив Роберт Макдональд, який не спав 19 днів. Однак представники книги рекордів Гіннеса не зарахували подібні експерименти, а визнали їх дуже небезпечними для здоров'я. Арнольде, друже, ти єдиний хто залишився? Це все мені нагадує одну легенду про радянських учених. Вони помістили п'ять людей на 15 днів в одне приміщення зі стимулюючим газом, який не давав їм заснути. Гей, Арнольде, ти ж знаєш, що гуглити симптоми така собі затія. О, диви, паскудний настрій, невпевненість, стома. М -м, може, ти справді депресуєш? Можливо, час для психолога? Головне не займатися самолікуванням навіть не думай. Йой, яке різноманіття антидепресантів! Я так розумію читати інструкцію то для слабаків. Отож у тебе дві упаковки Прозека, 75 таблеток Селекса, 5 упаковок золота, півбаночки Lexa Pro і безліч заспокоювальних сиропів, усіх видів та кольорів. Не факт, що це вилікує депресію, але якщо почав збиральництво, зупинитися важко. Єдине, що мене дійсно гарячить, трициклічний антидепресант. Знаючи тебе, ти точно ковтнеш і цю гидоту. О, тобі і маєш. Подивимося, що ти зжер. Інгібітори МАО можуть викликати білочку, а значить, і галюни. Запаморочення, тремтіння, судоми викликані інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну. Спонсори ефорії задоволення трициклічні антидепресанти. До речі, ти помітив, що не їв уже вісім годин. Інколи моделі вживають антидепресанти, щоб спекатися голоду. А сни під антидепресантами, ніби ближчі та реальніші. Як гадаєш, це був сон чи дійсність? Що більше не хочеш самолікуватися. Его, Вернольде, що ти коїш? Не можна кидати таблетки у трібник. Не віглес! Через потрапляння антидепресантів у каналізацію риби стають агресивнішими. Ти ж пам'ятаєш, що Тобі піранія. Що сталося? Оце так тебе щойно звільнили з Макдональдса? Не журися. Кожна людина у чомусь обдарована. Наприклад, чув про хлопця з Китаю, який потрапив до книги рекордів Гіннеса, бо не кліпав 57 хвилин. Егов, куди ти пішов? Арнольде. Що? Ти побив цей рекорд? Як? Ти намастив повіки суперклеєм? Матінко, це ж дуже небезпечно. Кліпання необхідне, щоб змащувати очі вологою. Наші слізні залози містять антитіла, лізоцими та електроліти. Без них очі стануть беззахисними. Тому, боюся, ти недовго зможеш милуватися своєю грамотою. Найдрібніші частинки в повітрі можуть осідати на очах і дряпати їх. Крім того, чим довше ти не кліпаєш, тим більше тобі цього хочеться. Арнольде, є один секрет: кліпання має ще одну функцію: воно розділяє отриману тобою інформацію та відновлює твою увагу. Це означає, що чим цікавіші речі ти бачиш, тим менше тобі хочеться кліпати. Спробуй відволіктись чимось заспокійливим. Я думаю, що підійде старий добрий чорно-білий фільм. Розрізняють три види сліз: рефлекторні, емоційні і базальні. Оскільки твої очі сухі, слізні залози намагаються поповнити нестачу вологи. Але фільм теж непоганий. О, ні. Хто ж знав, що у фільмі буде ядерний вибух? Арнольде, ти в порядку? Яскраве світло шкодить тобі, зір погіршується, це ознаки конюктивіту. Його потрібно правильно лікувати. Це точно не зникне саме собою. Уважно читай інструкцію до препарату, Арнольде. Зором плюс 5 дуже важко читати зблизька, але при короткозорості, мінус 5 у тебе виникнуть проблеми з розглядом предметів на відстані. Пані, зупиніться, він нічого не бачив. Арнольде, Арнольде! прокинься! Схоже, тебе відлупцювала охорона аптеки, і ти втратив всі свої речі. Я б не сидів довго у таких антисанітарних умовах. Немає сили ти? Схоже на симптоми аденовірусного кон'юктивіту. Це відбувається, коли розривається сітківка, і через неї проникає вірус. Арнольде, вставай! У тебе з'являться абсцеси і відшарування сітківки, і ти можеш осліпнути назавжди. Бачиш ці ореоли світла навколо. Слава богу, хтось викликав швидку допомогу. Що знову не так? Арнольде, це не привиди, це лікарі. Зупинись на цьому кукурудзяному полі не сховайся, адже воно намальоване. Хай йому грець.